Санаторій Кристал і санаторій Алмаз. Шале Грааль. Далі видно вхід в джерело. Парк. Спустимось трошки через парк курортний. Дивіться, це, бачите, рівно-рівно дванадцята година. Це такий має бути найбільш топовий час. Всі мають кудись йти, хто на бювет, хто з бювету. А наскільки я собі це уявляю. Кілька слів про погоду. Трускавці сніг розтанув, майже, майже розтанув. Ну, але в околицях, наприклад, в Східниці снігу ще багато. А трошки далі, <laughs> в горах, Сопіт, Сколи, Славське, о, та там снігу купа і, напевно, той сніг, що зараз дочекається наступного снігу, який теж ще цієї зими буде сніг. Це ще не останній сніг цієї зими розтанув. А наразі тепло, вісім градусів, дощить, і вітер. А от найближчі кілька днів така погода буде. З такого цікавого, що побачив. <laughs> Пам'ятаєте пам'ятник біля бювету? Ми ж його показували, я ж так думав, ну, питав просто, сам себе питав, цікаво, чи підпадає він під декомунізацію. Ну, виявляється, підпадає, цього пам'ятника більше нема. Кому цікаво, про який пам'ятник йдеться, можна нас на відео знайти. То що зараз його вже нема. Ну, можливо, і добре. Пам'ятник, як мінімум, був в аварійному стані і міг завалитися. Це алейка вниз від кристалу. Від кристалу ми йдемо. Спочатку справа буде джерело Юзя. І далі вже від джерела Юзя донизу, до бювету, доріжка стане краще. Бачите, тут дорога ще потребує ремонту, її ще не відремонтували. А далі від Юзі вже буде все відремонтовано. Поки що таке враження, що весна. Співають птахи, якась зелень пробивається, ну, але це ще не остаточна весна. Це ще не весна. Ще місяць зими попереду, та й ви знаєте, як буває у Львівській області. Ще, я думаю, в березні буде сніг. О, в березні буде такий сніг, що буде падати і лежати, а в квітні як мінімум впаде. Там день півдня полежить. А на всяк випадок нагадаю, Юзя. <laughs> Вода в основному для вживання, але якщо ви почитаєте, то її пили в тридцяті роки була мінеральна вода, і пляшки заливали, пили тут. Думаю, що хтось щось може собі дуже нашкодити, якщо вип'є Юзі. Звичайно ж, треба в міру. Теж так напишу. Так там же гліцерину багато. Так. А де гліцерину? Я вам ще десяток воду назву, які ви п'єте, де багато гліцерину.
Крім того, так завжди цікаво, коли людина думає, як би то випити п'ятдесят грам нафтусі чи тридцять, щоб не зашкодити. Так? Ніхто так про горілку не думає, скільки би то випити, щоб не зашкодити. Ніхто не хоче, як в тому анекдоті, що це спочатку пили коньяк, потім горілку, запили ромом і отруїлись печивом. Так? Всі бояться, щоб не нашкодити собі водою. А, це Юзя. Так. Спустимось, подивимось. Саму Юзю ремонтують, тут же сходи відремонтували з одного боку, з другого відремонтували швидше. І зараз триває ремонт самої Юзі. Так, тут було колись зовсім інакше, все я знаю, я пам'ятаю. А зараз так. У нас в один квадрат і Юзя, і хатинка потрапили. Ось така, яка довгонога Юзя. Бачите, Юзя може бути і довгонога. Якщо правильно знімати. Будь-яка жінка буде довгонога. А, і тече водичка. Можна вмитися. Звичайно, що чим далі, чим нижче будемо спускатися ближче до бювету, мало би бути більше людей, бо хтось та й таки гуляє по парку в обідню пору. Особливо в час роботи бювету. Качки ще не повернулися на озеро. Вони повернуться. Ви обов'язково про це дізнаєтесь. Ну, йдемо прямо, прямо, прямо донизу. Направо стежки до Ріксоса, Прикарпаття, до Джерела, до Молдови, до Батьківщини, до Південного. А на вказівнику все написано. А ми йдемо прямо, прямо, прямо до бювету мінеральних вод номер один.
Mineral Water Pump Room, як називають трускавці бювет англійською мовою. Хоча ще зима, а прогулянка вже майже майже весняна. А справа потічок тече, утворюючи вигини, так, так званий меандр. Бачите, ми їздили ось меандр річки Стрий, а тут меандр потічка. В курортному парку в Трускавці навіть нікуди їхати не треба. Можна все на місці подивитися. Ліворуч пам'ятник Адаму Міцкевичу. Парк Трускавці називається Адамівка, але не на честь Адама Міцкевича. Дехто думає, що можливо на честь Адама Міцкевича. Ні, не на честь Адама Міцкевича. Чи зручно, що в парку деякі дерева підписані, і можна дізнатися, наприклад, що це ялина біла. А, таке дуже гарне пухнасте дерево. Хвойне. А з іншого боку, це сосна чорна. То для того, хто хоче вивчити біологію, ботаніку, можна просто гуляти по парку. А оце далі теж ялиця біла, це вільха чорна. Ще одна ялиця. А не сонячний день, на жаль, сонячний день воно все гарніше було б. Але погода така, яка є. Ми не можемо вплинути на погоду. Але можемо вплинути на своє ставлення до погоди. Знаєте, кажуть, коли не можеш змінити ситуацію, зміни своє ставлення до ситуації. Ну і погода – це один з таких факторів. Можна мати гарний настрій за будь-якої погоди. А, дивіться, тут це озерце примерзло. Ще лід тримається і спортивний майданчик. Бруси, турнік. Навіть лавочка для відпочинку, що, наприклад, хтось один займається, а товариш чи товаришка не хоче займатися, може просто посидіти, відпочити.
Ну так, то вже дванадцята тринадцять, ну ж хвилин п'ять, може менше буде, може на бюветі. Потічок тече, він не замерзає, навіть були морози п'ятнадцять-двадцять градусів. Він не замерзає. Думаю, один з факторів, чому він не замерзає, в тому числі це вміст гліцерину в цій воді. Ліворуч джерело Броніслава. Йому вдалося перезимувати. Будиночок, на жаль, кожного року все гірше і гірше виглядає, так само Едвард, так само Броніслава. Але добре, що поки що так вдається його зберегти. Пам'ятник називається Мислитель. Дехто вважає, що це пам'ятник нирці. <laughs> Ну, Трускавець, вода, нирка. Люди собі можуть вважати, як собі вважають. Справді, не заборонено фантазувати і бачити десь щось таке. А ліворуч на горі кришталевий палац видно. Навіть не один, а три корпуси видно мені. Проходив через територію сьогодні, там нуль людей. Злякались мене, поховалися. Ніхто не вийшов на вулицю. А весні теж. Ввечері світиться небагато.
Так и надо, потому что мало ли найдется желающих просто
А ми підходимо до Едварда. Едвард, бачите, теж перезимував, але виглядає не зовсім ідеально. Ну і от ми вже на бюветі. А дівчата на ігрових автоматах грають біля тиру. Спортивний майданчик, волейбольний майданчик. Ну, від кристалу максимум п'ятнадцять хвилин йдеться до бювета в підсумку. <laughs> Це враховуючи те, що, бачите, ми заходили і на Едвард дивилися, і які кола намотували. Тобто не так далеко знаходиться кристал від бювету, як хтось собі уявляє. Ну і крім того, варто пам'ятати, що кристала є власний бювет. Ну і от ми дванадцята година на бюветі. Сьогодні о дванадцятій годині бювет виглядає так, як і вчора, так як і позавчора, не дуже людний.